Уявіть, що ви стоїте перед амішським сараєм, його міцні дерев'яні балки, довговічний дах і кам'яний фундамент залишаються непорушними навіть після століть. Збудовані виключно ручними інструментами та з природних матеріалів, ці споруди переживають сучасні будівлі, які часто потребують великих ремонтів уже через кілька десятиліть, попри мільйонні витрати. Ось у чому сила майстерності амішів. Використовуючи двадцять п'ять традиційних технік, вони створюють споруди ручної роботи, які перевершують сучасне будівництво за довговічністю, затьмарюючи високотехнологічні методи. Від колективного зведення сараїв, що рухаються в ритмі симфонії, до дерев'яних з'єднань, які з часом лише міцнішають, їхні методи будівництва є свідченням мудрості, ощадливості та гармонії з природою. У цьому відео ми детально розглянемо кожну техніку, щоб ви зрозуміли, чому ці будівлі витримують випробування часом. Готові здивуватися амішському підходу до сталого будівництва? Тоді вирушаймо в подорож. один. Зведення сараю амішами як сила ідеальної злагодженості. Уявіть собі, понад п'ятдесят амішів зібралися на полі в Пенсільванії, щоб підняти величезний сарай розміром дванадцять двадцять чотири метри. Найдивовижніше, вони завершують усю споруду всього за один день, без машин, без рацій і без наглядачів. Це справжнє ремесло у найкращому вигляді. Замість техніки вони покладаються на послідовні методи складання, передані поколіннями, що дозволяє працювати швидше, ніж сучасні бригади з електроінструментами. Кожен чоловік знає свою роль – піднімати основні стовпи, встановлювати поперечні балки, прибивати обшивку, і все це в ідеально злагодженому ритмі. Жодної сучасної технології не потрібно, лише досвід, глибоке взаєморозуміння і безмовна комунікація. Зведення сараю амішами – та це майстер-клас із командної роботи та майстерності, що демонструє традиційний метод будівництва, який є водночас ефективним і вічним. два. Вимірювання тілом. Задовго до того, як рулетки стали звичними, аміші розробили напрочуд точну систему вимірювання за допомогою власного тіла. Вони використовують довжину руки близько сорок п'ятдесят п'ять сантиметрів, розмах долоні двадцять двадцять три сантиметри або кроки, щоб забезпечити однаковість серед майстрів без потреби в сучасних інструментах. Амішських дітей із малечку вчать рахувати кроки, досягаючи точності в межах двох відсотків. Це означає, що навіть при вимірюванні фундаменту довжиною тридцять метрів похибка становить не більше шістдесяти семи відсотків. Цей метод, переданий амішськими родинами, усуває потребу хвилюватися про загублені інструменти, адже лінійка завжди з ними. Наприклад, амішський тесля може виміряти ширину дошки за допомогою розмаху руки чи порахувати кроки для визначення відстані між стовпами і все одно досягти ідеального вирівнювання.
Ця техніка перетворює людське тіло на надійний інструмент, уособлюючи простоту, ефективність і вічне ремесло. три. Система пропорційного дизайну. У той час, як сучасні будівельники покладаються на програмне забезпечення та складні інженерні розрахунки, аміші застосовують перевірені часом математичні співвідношення для проєктування своїх споруд. Ці пропорції, засвоєні через покоління практичного досвіду, забезпечують міцність конструкцій від маленьких курників до величезних корівників. Їхні традиційні методи будівництва не потребують архітекторів чи інженерів, адже правильні співвідношення вже закладені в спадкових проектах. Наприклад, дім амішів може витримати сильні снігопади чи потужні вітри завдяки оптимізованим пропорціям: висота стін відносно довжини фундаменту або кут нахилу даху відносно снігового навантаження. Це знання передається від батька до сина, гарантуючи, що кожне покоління не лише вміє будувати, а й розуміє, чому саме ці співвідношення роблять споруди більш довговічними і стійкими до негоди. Підхід амішів до пропорційного дизайну – це яскравий приклад сталого будівництва, якому не потрібні високотехнологічні інструменти, лише практичний розум і життєвий досвід. чотири. Система шаблонів і лекал. Щоб кожна деталь ідеально підходила одна до одної, аміші використовують дерев'яні шаблони як орієнтири у своїй ручній будівельній роботі. Ці ретельно вирізані лекала дозволяють відтворювати десятки однакових елементів – від кроків до дощок для обшивки, без сучасних вимірювальних інструментів. Їхні вдосконалені методи перенесення кутів забезпечують точність навіть під час складних різів, наприклад, при з'єднанні кутів у каркасах сараїв. Особливо винахідливим є story pole – дерев'яна палиця з нанесеними ключовими розмірами споруди від висоти стовпів до відстані між балками. Це усуває потребу у детальних кресленнях і значно прискорює будівельний процес. Дерев'яні шаблони цінують як сімейні реліквії, передають із покоління в покоління, надійні та перевірені часом. Ця техніка амішів демонструє геніальність традиційних будівельних методів, точність і ефективність, з якими сучасні технології часто не можуть зрівнятися. п'ять. Вирівнювання фундаментів. Як створити ідеально рівний фундамент без сучасного обладнання? Аміші вдосконалювали цю техніку понад двісті років, досягаючи рівності з точністю до одна восьма дюйма на великих площах, використовуючи лише мотузку та скляні банки з водою.
Принцип простий: вода завжди знаходить свій рівень, забезпечуючи орієнтир точності, надійніший за дорогі лазерні рівні. Вони вбивають дерев'яні кілки в землю, використовуючи математично обґрунтовані методи розташування, передані поколіннями, забезпечуючи міцну основу для всього – від сараїв до житлових будинків. Наприклад, під час будівництва корівника вони натягують мотузку між кілками і перевіряють рівність за допомогою банок з водою, гарантуючи, що кожен кут ідеально вирівняний перед укладанням кам'яного фундаменту. Такий рівень точності часто перевершує сучасних підрядників, навіть тих, хто користується високотехнологічними інструментами. Використовуючи лише природні матеріали, як от мотузку й воду, цей метод амішів є потужним уроком усталості та надзвичайно ефективній простоті. Шість. Ручне теслярське з'єднання. Вузли, що міцнішають із часом з'єднання шип-паз, яке виготовляють аміші, є справжнім шедевром ручної майстерності. Воно стає ще міцнішим із десятиліттями, оскільки дерево природно пристосовується до свого середовища. Вони мають глибоке розуміння напрямку волокон і руху дерева, що часто ігнорується сучасними будівельниками. Їхні техніки криволінійних зрізів запобігають розтріскуванню під час складання каркасу сараю, забезпечуючи вузли, які залишаються щільними і довговічними протягом поколінь. Діти амішів змалку навчаються читати дерево, спостерігаючи у сімейних майстернях, щоб зрозуміти, як волокна реагують на силу і погодні умови. Наприклад, вирізаючи паз, вони вирівнюють напрямок волокон для посилення міцності, дозволяючи з'єднанню триматися за дерев'яний кілок, немов за довічного партнера. Ця будівельна техніка амішів створює споруди, які справді витримують випробування часом, доказ того, як традиційні методи працюють у гармонії з природними матеріалами. сім. Деревина, висушена на повітрі. Деревина, висушена на повітрі за методом амішів, має набагато вищу стабільність, ніж сучасна камерна сушка, і є основою для сталого будівництва. Вони складають дошки у ретельно розташовані ряди, щоб запобігти викривленню і контролювати випаровування вологи, не пошкоджуючи деревні волокна. Хоча цей метод сушіння займає значно більше часу, ніж промисловий, результатом є пиломатеріал, який рідше тріскається чи деформується, ідеальний для клімату Пенсильванії та Огайо. Наприклад, стопка дубових дощок зберігається під навісом і повільно висихає на відкритому повітрі протягом місяців, досягаючи ідеального рівня вологості для будівництва. Ця техніка амішів забезпечує природний довговічний матеріал, що дозволяє сараям і будинкам стояти століттями без значних ремонтів. Їхній повільний послідовний підхід до сушіння деревини схожий на терплячого підлітка, що дорослішає з часом, повільніше так, але набагато надійніше.
вісім. Збереження деревини без хімікатів, стійка до комах деревина. Аміші захищають свою деревину без використання хімікатів, створюючи натуральні будівельні матеріали, що служать десятиліттями. Вони замочують пиломатеріали у фермерських ставках від шести до дванадцяти місяців, щоб видалити природні цукри, які приваблюють комах і спричиняють гниття. Огорожні стовпи іноді обробляють розсолом кам'яної солі, тоді як конструкційну деревину піддають димовій обробці контрольованим димом, утворюючи природний бар'єр від шкідників. Кору знімають у правильний час, зазвичай навесні, коли рухає сік, щоб запобігти гніздуванню комах у готових балках. Наприклад, дубовий стовп, вимочений у ставку, втрачає свої цукри і стає практично невидимим для деревоточців, зберігаючись протягом кількох поколінь. Ці методи збереження не лише надзвичайно ефективні, але й екологічно безпечні. Вони є досконалим прикладом майстерності амішів. Створення деревини, стійкої до комах, без застосування агресивної хімії. Дев'ять. Вибір каменю, фундамент, що служить століттями. Фундамент – це серце будь-якої споруди, і аміші обирають камінь із надзвичайною уважністю під час будівництва. Вони простукують кожен камінь молотком, прислухаючись до звуку, щоб виявити вади. Чистий, дзвінкий звук означає, що камінь міцний, а глухий удар свідчить про слабкість. Камені вагою від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти фунтів відбираються для досягнення ідеального балансу між міцністю та зручністю в роботі, забезпечуючи непохитний фундамент без потреби у бетоні чи сучасному армуванні. Наприклад, під час спорудження фундаменту сараю вони вручну відбирають каміння з місцевих кар'єрів, ретельно перевіряючи кожен, щоб переконатися у відсутності прихованих тріщин. Фундаменти амішів часто зберігаються понад сто п'ятдесят років і мають на тридцять п'ять відсотків менше просідання, ніж сучасні бетонні основи, завдяки цьому скрупульозному процесу відбору. Метод амішів щодо вибору каменю – це вічний урок сталого будівництва, що створює фундаменти надійні як добрий сусід. Десято. Морозостійкі фундаменти. Щоб запобігти морозному здиманню, явищу, коли ґрунт розширюється і зміщується під час замерзання, аміші кладуть фундаментні камені під невеликим кутом, дозволяючи воді природно відводитися від стін льоху. Їхні знання про глибину промерзання, передані крізь покоління спостережень за землею, дають змогу будувати льохи, що зберігають стабільну температуру п'ятдесят п'ять відсотків.
цілий рік, ідеально для зберігання продуктів. Наприклад, під час спорудження погреба вони розташовують камені так, щоб дощова вода стікала назовні, запобігаючи накопиченню вологи, яка може пошкодити під час циклів замерзання і відтавання. Ця система каменів під кутом створює природні дренажні шляхи без використання сучасних технологій і зберігає споруди стабільними протягом століть. Це блискучий приклад традиційної майстерності амішів, досягнення довговічності лише за допомогою природних матеріалів та успадкованої мудрості. Метод змішування розчину з натуральних матеріалів, вапняний розчин, міцніший за бетон. Вапняний розчин амішів, виготовлений шляхом випалювання вапняку при температурі п'ятдесят градусів у саморобних печах, перевершує сучасний бетон за довготривалою міцністю. Вони використовують гострозернистий пісок із русел струмків для покращення зчеплення та додають кінський і коров'ячий волос разом із дрібно порізаною соломою у точних пропорціях, щоб запобігти розтріскуванню, при цьому дозволяючи споруді природно розширюватися і стискатися під впливом температури. На відміну від сучасних матеріалів, які з часом руйнуються, цей вапняний розчин продовжує тверднути десятиліттями завдяки хімічній реакції з вуглекислим газом у повітрі, утворюючи зв'язки, що з роками стають лише міцнішими. Наприклад, стіна сараю, збудована з вапняного розчину амішів, може служити понад п'ятдесят років, залишаючись міцною, дихаючою та стійкою до вологи. Цей метод будівництва є прикладом сталого ремесла, пропонуючи довговічність, силу та природну стійкість, які часто перевершують сучасні будівельні технології. дванадцять. Визначення розмірів балок без інструментів. Аміші визначають розміри конструкційних балок, використовуючи практичні пропорції, засвоєні завдяки практичному досвіду, без інженерних таблиць чи комп'ютерних програм. Вони дотримуються простого правила: якщо є сумніви, зроби міцніше, що гарантує здатність балок витримувати великі навантаження протягом століть, від дахів сараїв до підлог у будинках. Наприклад, обираючи балки для даху сараю, вони розраховують співвідношення глибини до прольоту залежно від типу деревини, дуб чи сосна та місцевих погодних умов. Результат – балки настільки міцні, що аміші жартують. На них можна було б поставити віз. Цей метод будівництва амішів створює споруди, які часто перевершують сучасні стандарти, завдяки розумному та обережному підходу до довговічної конструкції.
тринадцять. Кування фурнітури вручну, міцні цвяхи та завіси ковалі амішів. Вручну кують цвяхи з міцною текстурованою поверхнею та загартованої сталі, що забезпечує значно кращу фіксацію, ніж машинні цвяхи. Завіси виготовляються на замовлення відповідно до ваги дверей, чи то важкі ворота сараю, чи легкі внутрішні двері, і працюють плавно понад п'ятдесят років без обслуговування. Наприклад, комплект завіс для дверей сараю може бути викуваний так, щоб витримувати кілька сот фунтів ваги завдяки металу, стійкому до втоми та корозії. Цей традиційний метод гарантує ідеальне прилягання та підвищує міцність конструкції. Підхід амішів до роботи з металом демонструє точність і турботу, що стоять за справжнім ручним будівництвом. чотирнадцять. Пиляння дворучною пилкою. Амішські майстри, працюючи в парі з дворучною пилкою, здатні розпилювати тверду деревину швидше, ніж багато електроінструментів, завдяки зубцям пилки, оптимізованим під конкретні породи дерева, як от дуб, клен чи вишня. Їхня техніка вигнутого пиляння утримує розріз ідеально прямим, іноді на довжину понад двадцять футів, без відхилень убік. Їхній ритм нагадує добре відрепетирований танець, вироблений роками досвіду, що дозволяє економити енергію та підвищувати ефективність. Наприклад, під час розпилювання дубових балок для каркаса будинку два пиляри рухаються в ідеальній синхронії. Кожен рух плавний і точний. Вони доглядають за своїми пилами спеціальними методами заточування, зберігаючи їхню працездатність на десятиліття. Цей метод будівництва амішів забезпечує ефективні сталі результати і є цінним уроком традиційної будівельної мудрості. п'ятнадцять. Стругання дерева вручну. Поверхні гладкі, як скло. Ручне стругання деревини в амішів створює поверхні значно гладші, ніж ті, що оброблені сучасними шліфувальними машинами, завдяки надгострим лезам, відточеним із точністю до нуль цілих нуль два дюйма за допомогою вологих точильних каменів. Освоєні протягом поколінь у сімейних майстернях, їхні прийоми хвату та постави тіла дозволяють працювати зі стругом увесь день без втоми чи перенапруги м'язів. Така поверхня зберігає природну текстуру дерева і краще приймає морилки та покриття, створюючи довговічну красу. Наприклад, стругана вручну дубова дошка може бути гладенькою, як скло, підкреслюючи текстуру деревини без пошкоджень, які часто залишають електроінструменти.
Ця техніка амішів є свідченням традиційної майстерності в сталому будівництві, забезпечуючи неперевершену ручну якість. шістнадцять. Тесання дерева, точність до тисячної частки. Аміші виготовляють шипові з'єднання типу ластівчин хвіст із точністю до нуль цілих нуль п'ять дюйма, використовуючи лише різці та ретельні вимірювальні техніки. Вони застосовують дерев'яні киянки, щоб створювати чисте зусилля при різанні, не пошкоджуючи навколишні волокна, гарантуючи міцне та довговічне з'єднання. Наприклад, під час виготовлення меблів амішські майстри використовують прямі різці, щоб вирізати складні криві чи кола з рівнем деталізації, який вразив би навіть швейцарського годинникаря. Ця навичка формується роками учнівства під керівництвом майстрів, а також завдяки постійному догляду за надгострими різцями, які зберігають ефективність протягом десятиліть. Ця техніка амішів забезпечує дивовижну точність і є потужним уроком у мистецтві традиційного будівництва. сімнадцять. Виготовлення дерев'яних кілків, з'єднання, що міцнішають із часом. Амішські дерев'яні кілки, виготовлені з вологого дуба, розколотого вздовж волокон, розширюються під дією вологи, природно посилюючи з'єднання з часом, на відміну від металевих цвяхів, які часто послаблюються. Кожен кілок виготовляють на шістдесят чотири дюйма більшим за отвір, у який він забивається, що забезпечує ідеальне компресійне з'єднання. Наприклад, під час складання каркаса сараю вони вганяють кілок у трохи замалий отвір, дозволяючи деревині стиснутися, а потім розширитися під час висихання, створюючи з'єднання, яке стає на сорок відсотків міцнішим за сталевий болт через двадцять років. Цей традиційний метод демонструє, як аміші використовують природні властивості матеріалів, щоб створювати довговічні конструкції. вісімнадцять. Техніки підйому важких конструкцій. Аміші піднімають багатотонні балки за допомогою дерев'яних блокових систем, які створюють механічну перевагу вісім один, використовуючи виключно людську силу та базову фізику. Без кранів чи навантажувачів вони покладаються на ретельно розраховані точки опори та злагоджену командну роботу. Наприклад, щоб підняти тридцятифутову конькову балку для сараю, невелика бригада застосовує дерев'яні блоки й канати, виконуючи завдання, яке здається неможливим. Ця будівельна техніка амішів доводить, що розум і майстерність можуть перевершити машини, забезпечуючи ефективні ручної роботи результати у сфері сталого будівництва. дев'ятнадцять. Будівництво конькової балки. Точний розподіл навантаження. Амішське сідлоподібне з'єднання розподіляє навантаження даху ефективніше, ніж багато сучасних систем ферм, використовуючи вручну обтесані балки, що природно відводять воду та сніг.
Кут нахилу даху визначають на основі століть досвіду з місцевим кліматом, наприклад, із врахуванням сильних снігопадів у Пенсільванії, щоб запобігти накопиченню і пошкодженню конструкції. Наприклад, вручну оброблена конькова балка має контури, які природно спрямовують воду вниз, уникаючи пасток вологи, що часто виникають у машинно обробленій деревині. Цей традиційний метод дозволяє конструкції трохи рухатися під час температурних коливань, зберігаючи при цьому міцність, і демонструє, що будівельні техніки амішів ставлять на перше місце сталу довговічність. двадцятий. Подвійні стіни дадим дихаючі конструкції, що борються з вологою. Амішська технологія подвійних стін створює контрольований повітряний проміжок, який одночасно ізолює та регулює вологість, без використання синтетичних пароізоляційних матеріалів. Вони стратегічно розміщують внутрішні і зовнішні дошки так, щоб забезпечити природну циркуляцію повітря, яка запобігає появі цвілі та гниттю. Наприклад, дім амішів із подвійними стінами дихає, як живий організм, волога виходить назовні, а протяги блокуються. Ця техніка амішів створює стіни, які є міцнішими та стійкішими, ніж багато сучасних аналогів, і є яскравим прикладом традиційних методів у сталому будівництві. двадцять п'ять. Ізоляція тирсою. Аміші використовують суміш тирси та вапна, вдосконалену протягом поколінь, щоб створити натуральний ізоляційний матеріал, який може конкурувати з сучасними аналогами. Вапно відлякує комах, знижує ризик займання і з часом твердне, роблячи ізоляцію ще довговічнішою під час подальшого висихання. Наприклад, сарай, утеплений такою сумішшю тирси, зберігає стабільну температуру і захищає худобу навіть у суворі зими. Ця амішська техніка, заснована на природних матеріалах, є яскравим прикладом сталого будівництва з довічною ефективністю. двадцять два. Монтаж даху. Самостягувані стійкі до негоди покрівлі. Дахи амішів монтуються за допомогою техніки накладання, яка самостійно стягується, пристосовуючись до сезонних змін без необхідності обслуговування. Цвяхи забивають з високою точністю, дозволяючи гонту природно розширюватися та стискатися при коливаннях температури, запобігаючи розривам чи пошкодженням. Наприклад, дах сараю амішів ущільнюється під час негоди, маючи вбудовані вентиляційні проміжки, які не допускають утворення криги. Цей традиційний метод будівництва забезпечує довговічність і є сталим уроком амішської майстерності у зведенні покрівель.
двадцять три. Системи природної вентиляції. Амішські системи вентиляції використовують димохідний ефект для створення природного руху повітря, повністю усуваючи потребу в електричних вентиляторах. Вони розраховують відстань між дошками для регулювання вологості, враховуючи місцеві кліматичні умови, такі як літня спека чи зимові снігопади. Наприклад, у хліві для худоби амішів підтримується постійний повітрообмін, що запобігає появі цвілі та забезпечує свіжість повітря протягом року. Ця техніка підвищує ефективність будівель і є наочним прикладом того, як традиційні методи амішів підтримують сталу енергонезалежну конструкцію. двадцять чотири. Підземна система охолодження. Аміші використовують земляні труби, закопані на глибині від шести до восьми футів, щоб задіяти стабільну температуру ґрунту п'ятдесят п'ять G щотиків, охолоджуючи будівлі без електрики. Вони орієнтують споруди за напрямком панівних вітрів, створюючи природну вентиляційну систему. Наприклад, льох амішів застосовує ці закопані труби, щоб зберігати продукти прохолодними протягом усього року. Цей традиційний метод будівництва є найвищим прикладом сталого зведення споруд із використанням природних матеріалів, демонструючи мудрість, закладену в амішських техніках. двадцять п'ять. Конструкція вікон. Вічні довговічні вікна. Амішські вікна розроблені так, щоб працювати разом із природним рухом деревини, щільніше закриваючись у холодну погоду, коли матеріал розширюється і стискається. Дерев'яні системи з блоками та мотузками працюють плавно понад сто років і вимагають мінімального догляду. Наприклад, амішське вікно з дуба ізолює краще, ніж багато сучасних альтернатив завдяки розумному дизайну. Цей ручний підхід підкреслює надзвичайну довговічність і термічну ефективність амішського сталого будівництва. Будівельні техніки амішів доводять, що традиційна мудрість і природні матеріали можуть перевершити сучасні технології. Від ідеально злагоджених піднять сараїв до точно вирізаних дерев'яних з'єднань, ці двадцять п'ять перевірених методів створюють ручні споруди, що служать поколіннями. Вони нагадують нам, що сталому будівництву не потрібні машини чи хімікати, лише турбота, розум і гармонія з природою. Яка техніка вразила вас найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях, натисніть под-, «Подобається» та підпишіться, щоб дізнатися більше про традиційні методи будівництва. Побачимося в наступному відео.